Тривожні сигнали карет швидкої, що прибувають до приймального відділення одна за одною, крики поранених та миттєва реакція медиків. У Лозівському термедоб'єднанні відпрацьовують умови роботи в разі масового прибуття поранених.
Поможіть, є хто-небудь, допомога!
21-річна Людмила добирається до відділення однією з перших. Вона має умовне поранення ноги, але може самотужки пересуватися.
У мене, як бачите, ось поранення правої нижньої кінцівки, відкритий перелом стегна та відкритий перелом частини гомілки. Також у мене ссадини по усьому тілу.
У цієї Людмили теж умовне поранення склом, і вона так само змогла самостійно добратися до приймального відділення. А це вже за сценарієм швидка доправляє тяжко поранених. Стани людей стабілізують і відправляють до відділень лікарні. Такі тренінги симуляції по лікарнях області проводить Мінохорони здоров'я спільно з екстреною меддопомогою в межах партнерства програми розвитку ООН в Україні та Європейського Союзу розширення можливостей громад в Україні.
Направлено на те, щоб дізнатися рівень лікарень, наскільки вони дійсно готові надавати допомогу якомога більшій кількості людей з найменшими втратами. Я думаю, що Лозівська лікарня – це потужний заклад, вони справляться з цим завданням на відмінно. До багатьох лікарень є питання по готовності, насправді є, на жаль. Ну, будемо дивитися.
Ця лікарня дуже добре готова для поки що, поки ми зрозуміли, да, провели з ними лекцію. Вони розказали, що мають, які мають зони, які мають оснащення, резерви і так далі.
Перевірка показала, що лозівські медики готові працювати в умовах масового надходження поранених, повідомляють в Лозівському термедоб'єднанні. Вікторія Кожедуб, Валентин Косюченко, Микола Бовкун, ТРК Лозова.